Всім привіт! Сьогодні намалюємо
Какашку.
кирку
Кирка?
з Майнкрафт. Так, так.
Это моя кирка.
Так, так, так.
Я на видео
Правда. Це кирка з, з, з легендарної гри Майнкрафт.
Я просто на видео покажу.
Її вже знають всі.
А потім.
Майже. Я візьму декілька кольорів. І можна починати відео. Ну добре.
Зачем?
Почнімо. Спочатку візьмемо коричневий.
Подожди.
Нам треба коричневих два. Темно-коричневий та світло-коричневий. Беремо темно-коричневий та малюємо ручку. Ну добре, почнімо тоді малювати не кирку, бо її малюнок я не знайшов. Будемо малювати топор. Але він буде непростий. Він буде алмазний. Тоді починаємо. Починаємо. Спочатку беремо світло коричневий.
Где ну я?
І малюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять клітиночок. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять клітинок. Тепер беремо темно-коричневий і малюємо тут ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А назад так само.
Я болів.
Ось так.
Що?
Я тепер буду трішки настроювати голос, тому що він у мене ще не помінявся. Е, тепер малюємо.
А! Я
Текс. Малюємо спершу ось тут дві і сюди дві. Тоді беремо ось тут і малюємо дві. Хопа. І беремо
Я понял. Вау!
ось тут дві. О, трохи переплутав, отут дві. Добре. І тоді беремо тут дві, малюємо, і тут дві.
А я?
Ні, тут три. Так, тут три. І малюємо раз, два.
Я? Я? А так? А я?
І малювати сюди, сюди і так. Викинули цей фломастер і малюємо тим, цим. Розфарбовуємо ось цю частину. Добре. Ось так. Схожі, але це золота, а це алмазна.
Ну.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до побачення!